Друзі, вітаю вас. Доброго вечора. Знову поговоримо, але знову почну з подяки за каву. <laughs> Ви можете перейти внизу по посиланню і пригостити нашу команду кавою. Це дуже приємно завжди. Ранішня кава від друзів, з якими ввечері поговорили. Ви можете стати спонсором нашої сторінки YouTube. Це теж дуже приємно. Я дякую за те, що ви підписуєтесь на Instagram, Telegram, Facebook і YouTube. Український YouTube цей. І внизу під відео можна перейти по формі на YouTube британський і підписатись теж. Я дякую за вподобайки, коментарі та що ділитесь нашими етерами. Це дуже допомагає розвивати наш канал і нести ті енергії, які ми несемо. А вже які несемо, ви то можете відчути, працюючи з нашими практиками. Енергії добра, енергії любові, енергії зцілення, звісно. Отже, будемо говорити з вами сьогодні про таке. Це навіть не про гріх, а це про природу людської натури, яка шкодить найбільше кожній людині. Знаєте, є така історія, вона початок свій взяла саме в цій звичці людини. Не пошкодь руку, що дає тобі.
Не кусай руку даючу. Люди у нас чомусь так роблять дуже часто. Не опановують себе. І ти знаєш, ще є така приказка: бійся того, кому ти зробив зло, кому ти зробив добро. Він тобі цього ніколи не простить. Невдячність. Невдячність, на превеликий жаль, риє нам на нашій рівній дорозі ями. Ми спотикаємось, все-таки йдемо, рухаємося вперед, але про подяку ми і не згадуємо, і не розуміємо, чому так відбувається. І тотальна невдячність людства призвела до певних тенденцій в цивілізації людей. Люди не навчилися дякувати ні матінки планеті, ні Всесвіту. І не дбають про своє житло, про стан планети. Чомусь вирішили, що ми є тут хазяйнами. І хазяйнуємо аж дуже. Тому, знаєте, якось <clears throat> хотілося б, щоб люди схаменулися і почали дякувати. Я навчився багато років тому дякувати наперед. Молитовна подяка наперед за те, що ти хочеш отримати, неначе то ти вже отримав, це дуже прекрасний формат реалізувати обмін енергіями. Енергія подяки має величезну цінність в Всесвіті. І коли ти дякуєш, ділячись радість за те, що ти вже отримав, або за те, що ти хочеш отримати, ти отримаєш, безперечно, найкращий, найвищий результат. І саме цей ключик відкриває двері для реалізації вашої молитви. Ваша молитва стає ефективною саме завдяки цьому, саме завдяки вашій енергії радості, яка ретранслюється через подяку, ви отримуєте, безперечно, відгук Всесвіту на всі ваші молитви. Дякую тобі, Боже, що наші воїни охороняються тобою, мають твій обережний купол, і ти своїми крилами закриваєш їх на полі бою. Дякую тобі, Боже, що наші домівки облітає стороною ракети, бомби, снаряди, дрони і все інше.
І так далі. Тобто ми і через подяку реалізуємо, да, звісно, що не можемо ми, на превеликий жаль, уберегти наші домівки від усього, що летить, на превеликий жаль, з неба. Але наскільки би було б більш жахливою ситуацією, аби не було молитовного стояння десятків, сотень тисяч людей, які щодня моляться і вранці, і ввечері, і серед день за допомогу вищих сил, які вірять в допомогу вищих сил, які дякують вищим силам за цю допомогу. І ця допомога, безперечно, реалізується. Реалізується щодня. І ми бачимо, що і в дорозі зриваються деякі боєприпаси ворога і не долітають, і таке інше. І це дійсно виглядає як чудо. Звісно, що це чудо створено зусиллями ЗСУ. Тим не менше, наші молитви, наша подяка надає їм в першу чергу силу, силу бути, силу вистояти, і моральні, і духовні сили надає саме в тому числі і їх дух воїнів, і наші молитви. Вони знають, що і відчувають наші молитви, і відчувають, що ми допомагаємо молитвою нашим хлопцям і дівчатам. Тому подяка, подяка і ще раз подяка. Ну, в даному випадку я привів приклад <clears throat> про молитви під час війни. Отже, вдячність відкриває всі ворота і двері в нашому житті. А навпаки, невдячність, на превеликий жаль, закриває всі ті двері, що могли би бути відкритими для нас, що могли би легко проходитись і легко отримувати результат. Давайте замінимо щиру невдячність в нашому житті на щиру вдячність. І це змінить якість нашого життя однозначно. Обіймаю вас серцем. З вами був я, мирної, радісної. Так, коли мирна ніч, вона обов'язково буде радісною. Добраніч, друзі.